Це дорога у селі Велика Любаша на Рівненщині. Зовсім нещодавно тут вкладали нове дорожнє покриття. І все б нічого, якби не одне але. Ось це ділянка дороги протяжністю п'ятнадцять метрів, яку чомусь забули залатати. Здавалось би, не вистачило асфальту, але ні, його вистачило. Втім, для нього знайшли краще місце призначення. А саме прилеглу вулицю Лісну, протяжність якої понад кілометр. Тут ніколи не було дорожнього покриття, лише ґрунтова дорога. І цих п'ятнадцять метрів асфальту вирішили вкласти саме сюди. Жителі села Велика Любаша розповідають, нині дорога у їхньому селі виглядає так, ніби її шматок поцупили або ж грали нею у тетріс. Кажуть, ремонт дороги завершили пізно уночі. Припускають, робітники або полінувались доробити дорогу, або ж вирішили залатати більш серйозну, щоправда, на іншій вулиці.
Коментарі були насчет цього. Мені з Луцька позвонила сестра. Думаю, подивлюся. Ну а що ж вони цей асфальт мають канаву викинути, як тут кончили? Остається в комбайні.
Ну, а не логічніше було, от, наприклад, тут багато так ям, можливо, це, це їх залатати?
Вони вже кінчали, вже було глуха ніч. Глуха ніч.
Знаю, що робили, гарно там зробили, все поробили, дирки всі полатали, тут, а чого, чого його сюди? Не знаю, хто це тут його придумав.
І хоч про такий ремонт дороги люди говорять із посмішкою, досі не можуть зрозуміти, чому робітники вирішили не латати вибоїни на дорозі, яку ремонтували. Втім, розповідають, це не єдина така ділянка. Вздовж вулиці можна зустріти аналогічні.
Воно до зими не постоїть.
Били до, до його почти що. А далі з тієї ями не чіпали, бо кончились гроші.
Вон вже о. Тут дорога, тут дорога, тут нема.
А що появились гроші, то вони вже оттуда, ну а по бумагах. Але як, воно, звісно, воно, воно лучше, як було, звісно.
Ми живемо по цій вулиці вже, там далі. Ну, звісно, лучше, ну ти що.
Ну, не геть по-людськи воно зроблено, але хоч ями нема.
Чому втік асфальт, ми вирішили запитати у селищного голови. Микола Ковальчук розповідає, ремонт дороги розпочався наприкінці жовтня. Завершили його тиждень тому. Втім, наголошує, роботи триватимуть і далі, бо ж дорога не в ідеальному стані. Чому п'ятнадцять метрів асфальту з'явилось на сусідній вулиці, і уявити не може.
По тендеру мались провести роботи по вулиці Шевченка. Тобто це були найкритичніші ділянки автодороги, та, яка проходить через нашу громаду. Ось, Підрядник, який виконував ці роботи, він повністю той фронт робіт, який він е, мав провести, він провів. От яким чином е, там е, з'явилась на вулиці Лісній та латка, типу, <clears throat> чи то з відходів, чи то з асфальту, ну, типу, це дасть вам відповідь е, уже чітку, я думаю, підрядник, той, який робив, типу, виконував підряд.
Відомо, що балансоутримувачем дороги Костопіль-Яполоть є служба відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області. двадцятого вересня вони оголосили тендер на поточний ремонт цієї ділянки дороги. Виграла його будівельна компанія «Будальянс Груп». Відтак саме вона і відповідає за ремонт на дорозі у селі Велика Любаша. Ми намагались зв'язатись із компанією, втім усі контактні телефони, які є у відкритих джерелах, виявились недійсними.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
На жаль, абонент зараз не в мережі. Надішліть смс або зателефонуйте пізніше. Sorry.
Відтак, звідки з'явився цей відрізок асфальту та яка в його вкладанні була доцільність, дізнатись так і не вдалось. Чи знає відповідь на це питання і сам підрядник, також невідомо. Люди з жартома говорять, робітники поклали початок новій дорозі на вулиці Лісній. Ірина Жуковська, Олег Шаламай та Денис Коломис, телеканал ай ті ві.